Вітаю вас в ефірі телекомпанія «Антена». І в студії у нас сьогодні гість Анатолій Васильович Бондаренко, міський голова Черкас. Доброго дня, Анатолій Васильович.
Вітаю.
Ми, власне, от у зв'язку з тими подіями, що відбуваються в країні, не дуже часто з вами зустрічаємося тут в студії, але днями сталася в Черкасах доволі знакова подія, було прийнято бюджет розвитку міста на цей рік, на рік, в який триває така велика кровопролитна війна. Анатолій Васильович, розкажіть, будь ласка, про основні параметри цього бюджету, що має робити місто, куди витрачати свої кошти.
Ну, давайте скажемо так, що е, бюджет розвитку прийнятий. Зрозуміло, що він е, не може бути досконалий, тому що е, багато кажуть, що е, неправильно там забезпечувати життєдіяльність, потрібно все витрачати сьогодні на оборонну е, діяльність. Е, але бюджет розвитку спрямований якраз, щоб забезпечити життєдіяльність міста. Велика левова частка бюджету, зрозуміло, що йде на допомогу територіальній обороні, відповідно до їх звернення. Велика частка йде на галузь освіти, щоб повністю вже забезпечити бомбосховищами, відремонтувати і забезпечити нормальне укриття у школах, дитсадках, в інших, на інших об'єктах. Зрозуміло, що департамент житлово-комунального господарства також врахований. Велика кількість закупівля комунальної техніки. Ви знаєте, що велика кількість цієї техніки, вона була вилучена, передана на користування Збройних силах і зараз якраз допомагає
Захист України.
визволяти нашу землю від ворога. Так що вантажна техніка буде закуплена. Зрозуміло, що буде закуплена додаткова генерація, щоб в разі надзвичайної ситуації місто залиши, не залишилось без електроенергії.
Це генератори саме для використання.
Це, дивіться, це генератори, це відповідні генераційні установки, щоб можна було забезпечити і подачу води, і подачу тепла, і щоб місто не залишилося без електричної енергії.
Так.
Тобто, фактично, це великі промислові генератори, когенераційні машини, які виробляють у час один мегаватт, один і три мегаватта, також будуть закуплені.
Тобто,
Необділений тролейбусний парк, тому що перевезення пасажирів – це є також стратегічним сьогодні завданням, тому що ви знаєте, що підприємства працюють в місті Черкаси, вони наповнюють бюджет і потрібно доставляти робочих сьогодні в цілому до місць дислокації.
Важливі об'єкти, які були зроблені ще коли був мир, ми розраховуємося за них. Це там і Сумгаїтська вулиця, ми там декілька мільйонів винні. Це і вулиця Героїв Дніпра. Тобто ми розраховуємося в цьому році з тими підрядниками. А також, можливо, почнемо все-таки роботу над нашим сміттєзвалищем. В принципі, що потрібно зробити було вже і рік тому, але, на жаль, повномасштабне вторгнення не дало нам цього зробити. Зрозуміло, що допомагаємо Збройним силам. Програма підтримки Збройних сил прийнята. Думаю, що більше трьохсот мільйонів буде виділено на ці потреби. Всі листи, які надійшли, і вся потреба, яка надійшла від відповідних органів, вони, в принципі, врахована. Бюджет ми погоджували з обласною військовою адміністрацією, обговорювали всі питання, всі напрямки. І, в принципі, я скажу, що бюджет збалансований. Основне наше завдання на сьогоднішній день, потрібно його буде виконувати, тому що ну, тенденція говорить про те, що є спад економіки, є недоотримання коштів і за землю, і за інші платежі. Так що будемо дивитися, наше завдання – це його виконати, тому що попередній рік ми виконали і перевиконали бюджет. Будемо надіятися, що і цей бюджет ми виконаємо і будемо робити все для того, щоб нищити ворога і вигнати його з української землі.
А які пріоритети бюджету от в наступному році? Це розважальні об'єкти, це об'єкти рекреації, це дороги.
Ні. Дивіться, пріоритети бюджету в цілому закінчення тих доріг, яких я назвав.
Або ви відмовилися від певних речей, які були раніше? Так.
Можливо, це будівництво буде першотравневої, це об'їзна. Значить, закупівля медичного обладнання, в тому числі, щоб надавати медичну допомогу жителям нашого міста та інших, іншим людям, які потребують цього. Термомодернізація будівель, щоб бути більш енергозаощадливіших. Тобто, фактично всі ті об'єкти підлягають під постанову Кабінету міністрів. Тобто лишнього нікуди, де регламентовано постанову Кабінету міністрів, витрачатися не буде.
Тобто ми можемо сказати, що місто повністю відмовилося від другорядних задач, як, таких як...
Дивіться. Немає ніяких розважальних заходів, немає ніякого там будівництва якихось парків і скверів, тому що це сьогодні заборонено. Виключно це якщо дороги, то це поточний ремонт, це утримання, це закупівля комунальної техніки. Це в цілому, в основному, то це Спеціальна техніка – це трактори, це вантажні автомобілі, це спеціальна комунальна техніка, яку можна використовувати. І навіть ці всі закупівлі ми погоджували, і в тому числі вся техніка перебуває на обліку в військкоматі, тому що вантажна, і погоджували всі ці закупівлі з обласною військовою цивільною військовою цивільною адміністрацією.
Ну, давайте, давайте зараз поговоримо про такі речі, які так певний інтерес суспільства викликають, але інколи штучно роздмухуються. От, наприклад, один з черкаських телеграм-каналів, анонімних абсолютно, регулярно зливає певне, ну, зливає, знаєте, здає інформацію про те, що відбувається в міськраді, там, ще в певні політичні інтриги. Ну, не дивлячись на війну, певні люди не можуть відмовитися повністю від політики, все одно вони вперто займаються тим, чим займалися інтригами до війни. І е, от нещодавно піднялася тема знов-таки е, черкаських очисних споруд і стала такою спекулятивною, певні політики вийшли на трибуни, почали кричати: давайте рятувати місто, рятувати е, очисні.
Угу.
Справді щось загрожує черкаським очисним.
Ні, нічого черкаським очисним, дивіться.
Е, що зараз відбувається, яка доля?
Я скажу так, ну зараз це, по-перше, не на часі. Розхитувати суспільство і розповідати, що все, все, якщо вже на цій сесії, да, на цій сесії, якщо це не приймуть, все, коротше, все пропало.
Так це ж зручно розхитувати саме в цей момент.
Нічого не пропало, все під контролем, все працює і буде працювати. Закінчиться війна, розберемося тоді і з землею під Першотравневим парком, розберемося і з очисними, розберемося з багато іншими речами. Ви розумієте, що, мені здається, деякі наші депутати і деякі політики вже забули, що зараз іде повномасштабна війна, і основне завдання – це сьогодні перемогти ворога. У них вже почалися вибори. Хтось їм, напевне, повідомив, ну, напевне, боси їхні з київських пагорбів, що восени будуть вибори. Друзі, я відкрию секрет, що головне завдання – це, коротше, бити ворога, а не робити політичний піар і політичні е, ці всі заяви. Ну, ви ж бачите, що вже почалося. Кожна е, політична сила якомога намагається е, себе е, правильно продати виборцю. Ви ж, як один е, з відомих журналістів прийшов до мене і каже: а ви замітили, Анатолій Васильович, що навіть волонтерські організації вже поділилися за політичними уподобаннями? Дожилися ми до того вже, що в період повномасштабної війни вже окремі волонтери допомагають тільки, ну, ви розумієте, да? Тільки тим політичним силам, інші іншим політичних силам. Це в них як філіали виключно. Друзі, я скажу так, сьогодні треба об'єднуватися і бити ворога. Основне наше завдання. На жаль, е- або на щастя, я не читаю ці телеграм-канали, я чую, що іде жвава дискусія, жваве обговорення, що там відбувається. Напевне, читають, я так скажу, зрозуміло, що в цих телеграм-каналах автори самі знаходяться близько коло міської ради або в міській раді. І, напевне, вони одні пишуть, а інші самі про себе читають. І вони від цього, напевне, отримують задоволення. Я думаю, що відправити їх десь туди, в сторону Бахмута, щоб в них
Анатолій Васильович.
не було часу займатися тим, чим вони займаються.
Ну, дозвольте з вами повністю не погодитися.
Я думаю, що, дивіться, я скажу так, у часи війни розкол суспільства, він повинен чітко відстежуватися Службою безпеки, да, Службою безпеки України, і він повинен чітко відстежуватися і повинен робити певні висновки.
Ну, дорівняти зраді. Повністю зрада.
Тому що не секрет, що Російська Федерація через такі телеграм-канали вкидає, вкидає і зневіру вкидає, да, і робить, да, і робить.
Певні наративи, зневіру владі і зрада, зрадонька. Анатолій Васильович, от я з вами в чому повністю не можу погодитися, так це з тим, що от в якості покарання відправляти під Бахмут, ну, здається, що це почесний все ж таки обов'язок людей захищати свою країну. А от, до речі, давайте поговоримо про е, цікаві речі.
Я, дивіться, я скажу, що це, я так скажу, це не е, почесний е, і не покарання, це обов'язок наш.
От про е, бронь ваших співробітників. Та я вам скажу, у нас немає іншого виходу.
Чуєте? Це наш обов'язок українців, да, наш обов'язок.
Просто немає виходу.
Що стосується броні, я скажу так, розброньовані всі працівники, розброньовані всі працівники, крім заступників секретаря. Ну, один із заступників служить, ви знаєте, да? Руслан Ткаченко.
Руслан Ткаченко так, з самого початку війни, з перших днів війни.
Да, служить. Якщо потрібно, ну, що стосується інших працівників, ну, є в нас комунальне підприємство, де потрібно, наприклад, і забронювати працівників, які якраз е, працюють водоканал, теплокомуненерго. Ну, от е, сьогодні е, директор Черкаського зоопарку е, прийшов і каже, в мене працівників хочуть забрати, будемо дивитися, якщо можна їх забронювати, тому що дійсно е, там ветлікар, ну, ветлікар, заступник директора, ветлікар і дійсно професійна людина, то, можливо, він тут у мирному житті принесе більше користі якраз і громаді, і Збройним силам, і всім іншим, чим там на фронті.
Ну, зараз важко знайти. Ну, може, він е, має бути в армії, щоб лікувати там певних полонених.
Ну, давайте так. Це питання виключно військкоматів, це питання військових. Ми зараз тільки в цьому плані будемо допомагати їм.
Депутати міськради молоді, красиві, сильні, спортивні, стрільці через одного.
Ну, давайте, я не хотів би обговорювати своїх колег чи депутатів.
А вони заброньовані, вони можуть служити в армії?
Вони, ну, у них немає броні.
На них поширюється обмеження. Тобто військкомат вирішує самостійно, кого призвати, кого...
Вони, військкомат вирішує самостійно, ті чи інші депутати можуть служити чи ні. Це питання якраз не моє.
Хоч одного депутата Черкаської міськради.
Ну, наскільки мені відомо, то ніхто з депутатів не служить.
Отак от.
Що стосується, чи отримували не повістки, то я знаю, що вони проходили медичну комісію. Uh-huh. Деякі депутати, наприклад, і деякі uh-huh. проходили. І не знаю, будуть вони служити чи ні, ну це не моє питання.
Анатолій Васильович, ну взагалі, от я нещодавно писав допис у Фейсбуці, зробив. Я знайшов яскраву таку листівку, певний квест-кімнати з такою назвою, такою самою, як відома сепаратистська тюрма, там, де знущаються, вбивають, катують, страчують українських патріотів. І навіть так написав, що от на виході з тієї квест-кімнати має стояти військовий комісар і вручати повістки з словами, що джекпот, ви виграли перехід на інший рівень. Тому що от я не можу розуміти, вибачте, що під час війни у нас е, таким чином е, просувати розважальний бізнес з назвами, які є, по суті, антиукраїнськими.
Ну, у нас є багато відповідних органів правоохоронних, які повинні цим займатися. Я думаю, що е, м'яч, е, м'яч на їхньому полі, вони повинні відреагувати і дати, і дати відповідну оцінку.
Ваше особисте... Чекаємо. Чекаємо на реакцію.
Якщо там є порушення законодавства, зрозуміло, реагувати повинні жорстко. Більш жорсткіше повинні реагувати.
Ваше особисте от враження, мені думка цікавить, а скільки ще триватиме війна?
Я думаю, що цей рік ми будемо воювати.
До кінця року.
Так, і можливо і більше.
Які ми бачили би...
Я думаю, що війна буде е, тривати, е, нам потрібно готуватися, бути готовими. Зрозуміло, що дякуючи НАТО, е, яке нам допомагає, і партнерам е, по коаліції, е, але нам потрібно розраховувати на власні сили.
Чи, прямо, чи мають Черкаси прямі дружні зв'язки з партнерами в Західній Європі, які міста з нами співпрацюють, допомагають?
Так, дивіться, ви ж знаєте, що ми висвітлювали, коли місто Валмієра, місто Бидгощ, інші міста допомагали нам. Дякуємо їм за ту допомогу, за генератори, за іншу допомогу, яку ми отримали. Це надзвичайно важливо, що рука дружби, яка давно вже існує між нашими містами, вона працює і в тяжкі часи.
Анатолій Васильович, ви сказали, що не читаєте телеграм-канали. Багато людей зараз, навіть літніх людей, сидять в телеграмі, ті плітки всі друг другу читають, переповідають і переживають. От все, все, все пропало, йде армія ворога. Ви де берете інформацію про те, що відбувається? От які канали ви дивитесь?
Тільки, дивіться, я тільки з офіційних джерел, Беру інформацію, що стосується армії ворога, то зрозуміло, що нам потрібно готуватися. Буде там наступ, не буде наступу, друзі. Ну такого вже не буде, як був у попередньому році. Я думаю, що ми вже готові обороняти наші міста і готові до будь-якого наступу. То так він і зараз йде цей наступ. Спокійно, треба все зважено робити. Я думаю, Збройні сили на своєму місці і зараз е, працюють над ураженням е, живої сили і техніки ворога. І дякуючи їм, дякуємо їм за кожен день і впевнений, що перемога буде за нами. Слава Україні, друзі!
З вірою в перемогу, телеканал «Антена». В гостях сьогодні був міський голова Анатолій Васильович Бондаренко. Дякую. До побачення.
Щасливо!